Дніпро, як серце України б'ється, як мрія вільно розквіта, над славним Дніпром і сонце сміється, і молодість завжди жива. Твої береги, як крила світлі, єднають береги й серця. Ти місто сили і натхнення, місто майбутнього й добра. Бажаємо тобі ми миру, нам допоможе в цьому віра.
Дніпро, тобі мої вітання, хай сяє сонце, линуть журавлі. Дніпро, даруєш ти кохання, що зостається в квітах на землі.
Дніпро наше рідне, величний наш край, річка широка, і поле, і гай. Як добре вулицями йти, бо тут живемо я і ти.
Там, де Дніпро несе широкі води і береги славетні пролягли, Дніпро на пагорбах свободи підняв своєї долі прапори.
Рідне місто – це наш дім, живемо ми разом в нім, квітнуть вулиці ясні, усміхаються пісні, сад, будинки і мости, все для щастя і краси. Місто любимо ми всі, найрідніше на землі.
На світ увесь відомий і величний, Дніпро, горять твої зірки, твої проспекти, площі історичні, летять над ними білі голуби.
Ростуть твої масиви і все вище злітають мрії у своїй меті. Дніпро, я знаю, ти найкраще, моє найкраще місто на землі.
Дніпро, мій рідний край, живи в віках і процвітай, світлом любові осявай і Україну нашу прославляй.